Випускники одинадцятих класів зараз на порозі вибору своєї майбутньої професії. До себе на навчання запрошують школярів і школярок заклади вищої освіти цивільного захисту України.
Після завершення навчання в наших навчальних закладах за денною формою навчання кандидат, який звернувся, зможе отримати або неповну вищу, раніше було неповне вище, зараз молодший бакалавр. Це після закінчення Вінницького вищого професійного училища Л Д У Б Ж Д. А якщо ж це вуз вищого рівня акредитації, то випускаються всі бакалаврами. Тобто Харківський національний університет цивільного захисту, Черкаський інститут пожежної безпеки Харківського національного університету цивільного захисту і Львівський державний університет безпеки життєдіяльності. Харківський університет на період бойових дій переїхав до міста Черкаси, тимчасово дислокується там. По завершенню, я надіюсь, цього всього, він повернеться на своє місце.
Виші пропонують опанувати спеціальність пожежна безпека та цивільний захист. У Вінницькому вищому професійному училищі пропонують протипожежний захист і радіаційний та хімічний контроль. Вимоги до кандидатів наступні.
Вимоги до кандидатів: повна загальна середня освіта, бажання вступу, гарний рівень фізичної підготовки.
Після завершення навчання у вишах цивільного захисту Д С Н С їх випускники матимуть переваги не тільки у грошовому забезпеченні.
Мають переваги в працевлаштуванні, тобто якщо випускник вузу оформлювався від Олександрійського району, то працевлаштований він буде в Олександрійському районі за наявності вакансій. Якщо такої вакансії не буде, то однозначно він буде працевлаштований в межах області або, ну, якщо так не буде, то в межах України. Вислуга років двадцять п'ять років і особа має право на пенсійне забезпечення, пільгове отримання житла, на даний момент це придбання житла в лізинг, ну, підвищене грошове забезпечення однозначно в даний момент.
За більш детальною інформацією майбутні абітурієнти можуть звертатись за наступними контактами.
Всі бажаючі випускники одинадцятих класів загальноосвітніх навчальних закладів нашого міста і району можуть звертатися до групи персоналу другого державного пожежно-рятувального загону, тобто колишній воєнізований гірничо-рятувальний загін, це ми знаходимося в цьому приміщенні. Всі бажаючі, хто бажає вступати, звертаються до нас, ми оформлюємо, надаємо консультаційну допомогу, оформлюємо особову справу, роз'яснюємо всі умови вступу і етапи проходження професійного відбору.